Патрісія Кампос Мелло – відома бразильська журналістка, яка висвітлювала збройні конфлікти, міграційні кризи та епідемії від Сполучених Штатів до Сирії та Іраку. Також вона відома тим, що свого часу виграла суд у колишнього президента своєї країни Жаїра Болсонару. Тепер вона вперше приїхала до України, і це наша нагода поговорити з нею про те, як війну в Україні сприймають бразильці, а також які спільні риси мають збройні конфлікти в різних частинах світу і в чому вони відрізняються. Hi, Patricia.
Дякую, Патрісія, я дуже рада нашій зустрічі.
Thank you very much.
Дякую вам за запрошення.
Thank you so much for having me here.
Um, I'd like to talk first of all about your first impressions of Ukraine and uh, these days you already spent here.
Я би хотіла почати із питання про ваші найперші враження від України та про ці дні, які ви тут провели. Я пригадую в одному з інтерв'ю десь за місяць до вашої поїздки, коли ви анонсували, що поїдете вперше до України і побачите Україну та українців, ви зазначали, що дуже чекаєте на це.
And uh, um, I remember one of your interviews uh, um, several months ago uh, when you were talking about that you are going to go to Ukraine and meet Ukraine for the first time, Ukrainian people.
Я би, звісно, хотіла запитати вас про те, які у вас тоді були очікування і які перші враження від перебування тут.
You said that you are looking forward to it. Um, of course, I'd like to ask you about your expectations of that time and uh, what's your first impressions of it?
Well, first of all, I'm really happy that uh, I am here because um, it's we in Latin America, we have very little knowledge about Ukraine, about Eastern Europe.
Я дуже рада, що я тут, тому що ми в Латинській Америці украй мало знаємо про Україну та Східну Європу. Ми не вивчаємо це у школі якось поглиблено. Тож для багатьох людей так важливо, що ми пишемо про це, повідомляємо з перспективи людей, які тут, на місці.
It's not like something we study at school in depth.
Таким чином вдається залучати читачів, давати їм трохи більше розуміння ситуації.
So I guess uh, for many people, it's so important that we're writing about this, reporting on this with the local point of view, uh, so that people get engaged and understand a little bit more.
Тож мені потрібно було готуватися перед приїздом сюди. Я прочитала кілька книжок, якісь журналістські матеріали. Звісно, це досить обмежене знання, однак я намагалася отримати бодай уявлення, навіть якщо це лише частина історії.
So um, I tried to prepare myself to come here. I, I read uh, a few books, uh, read some stories. I know it's always going to be a very limited uh, knowledge, but I'll try to portray, even if it's just a little part of the story.
І так, у мене були справді дуже високі очікування, і усі вони виявилися виправданими. Люди тут просто чудові, і той факт, що ви продовжуєте рухатися вперед, попри те, що триває ця жахлива війна, це справді вражає.
Uh, and yes, I was, I had really high expectations and... Uh,
Um, I'd like to uh, talk a little bit about your journalism experience, and uh, I guess um, one thing that you are very famous in the world is uh, this story connected with your work um, and uh, this threat from uh, Jair Bolsonaro, the ex-president uh, of Brazil.
Поговоримо про ваш журналістський досвід. Один з епізодів, завдяки якому ви стали відомі у світі, це історія про погрози, які ви отримували з боку Жаїра Болсонару, екс-президента Бразилії, через свою журналістську роботу. Розкажіть, як закінчилася ця історія.
Um, tell us more about this story, how it finally ended.
Наскільки я розумію, ви таки вибороли своє право на правду та свободу слова, коли писали про його досить брудну політичну кампанію напередодні виборів.
As far as I understand, uh, you win your right for the truth and freedom of speech, uh, covering his uh, pretty dirty political campaign before his elections.
І про що для вас була ця історія? Про захист правди та ваших прав як журналістки?
Great, thank you for your question. Um, well, um, I started uh, reporting about disinformation operations uh, in Brazil uh, starting in two thousand seventeen.
Дякую за це питання. Я почала писати про дезінформацію у Бразилії у дві тисячі сімнадцятому. Я писала про це і раніше, працюючи у Сполучених Штатах Америки кілька років. Я висвітлювала вибори в Індії та інших країнах, де політики багато використовують соціальні мережі, особисті дані людей, щоб маніпулювати ними у передвиборчому змаганні.
I had been reporting on that in the U S. I was going to the U S for three years. I had been covering elections in India, so uh, social media and, and uh, you know, uh, data, uh, people's data in order to try to manipulate this debate.
Звісно, все, що я вам зараз тут розповідаю, для вас це буденність, адже нам добре відомо, що росіяни гарні фахівці з кампаній дезінформації, тож тут, гадаю, ви можете нас зрозуміти.
Of course, everything I'm saying for you guys is your um, experts on the disinformation campaign, so I guess you can relate to that. So, unfortunately.
На жаль.
Uh, so I was reporting, uh, I started reporting about this, uh, and as it always happens with, uh, journalists all around the world, we become targets when we start reporting about, you know, investigating, uh, about things that the authorities are not very happy about.
Так, на жаль, я почала писати про це, і, як це часто стається з журналістами по всьому світі, ми стаємо мішенями для атак, коли починаємо робити розслідування, писати про якісь речі, про які політики воліли б не говорити. Проти мене розгорнули кампанію з приниження онлайн-погроз, погроз у реальному житті, і це тривало роками.
Um, and I was, uh, targeted with a defamation campaign, online threats, uh, real-life threats, uh, for
І врешті-решт я вирішила подати судовий позов проти президента Болсонару.
І ми перемогли. Він подавав апеляцію, але ми двічі виграли.
Years, and um, I finally uh, decided to uh, sue, to bring a lawsuit against the president, President Bolsonaro.
І, гадаю, тут насамперед було важливо довести думку, що це не окей, це ненормально нападати на журналістів, брехати про них.
We won his appealing, but we won twice.
Адже й мета полягає в тім, щоби дискредитувати професійні медіа, дискредитувати журналістів.
And I think it was important just to make the point that it's not okay or normal insult and lie about journalists and, and spread.
І сподіваюся, завдяки такій реакції правда може набути більшого поширення.
Uh, also, in some of your interviews, you mentioned that it was for you not, not only the attack uh, towards the journalists, but also towards women.
У деяких інтерв'ю ви зауважили, що для вас тут йдеться не лише про атаку на журналістів, але й атаку на жінок. Ми багато чули про порівняння Болсонару і Дональда Трампа, колишнього президента США, зокрема щодо їхнього однаково зневажливого ставлення до жінок.
Uh, and we know that uh, all this uh, comparison of Bolsonaro and uh, Donald Trump in America, uh, former president, um, and uh, their attitude to women.
Чи ви відчуваєте, що зараз ситуація в Бразилії змінилася? Чи справа не лише в особливостях правління Болсонару, а й систематичній проблемі для Бразилії?
Um, do you think that now the situation generally changed, and
Um, I think it's a little bit of both. Um, there was, in my case and with many other uh, female journalists in Brazil, there's always a sexual connotation in the attacks.
Гадаю, тут є усього потрохи. У моїй справі і в справах багатьох інших жінок-журналісток у Бразилії завжди є сексуальний підтекст у таких атаках.
So they're never gonna say, you know, your reporting is horrible, it's inaccurate.
Ніхто ніколи не скаже: ви просто погано пишете, ваші матеріали неточні.
No, they're gonna say, so you're a woman, you're offering sex to someone, you're
Ні. Кажуть, ти ж жінка, ти пропонуєш комусь секс, ти товста, чи потворна, чи з твоїм чоловіком щось не так.
fat, or you're ugly, or, you know, or your husband did something. So there's always...
Тож це дуже персоналізована критика та погрози.
very personal critics and threats?
Exactly. It's, it's very personal. It's very misogynistic.
Саме так, вона дуже персоналізована, дуже мізогінна, це не про роботу, і тут є певні спільні риси.
It's not about the work. And this is something that is uh, characteristic. I mean, this uh, sexism is, is strong in Brazil, it's strong in India, it's strong in so many countries.
Сексизм дуже сильний у Бразилії, в Індії, у багатьох інших країнах, і його використовують лідери-популісти, як ось Дональд Трамп, Жаїр Болсонару, Родріго Дутерте на Філіппінах.
And it is also used uh, as a tool by populist leaders such as Donald Trump, uh, Jair Bolsonaro, uh, Duterte in the Philippines.
Це один і той самий сценарій, однаковий спосіб дискредитації журналістів. Якщо ти жінка, ти стаєш очевидною мішенню для мізогінних коментарів.
Uh, I mean, several. It's, it's the same playbook. It's a way of discrediting journalism.
Люди не дивляться на тебе як на журналіста, який займається розслідуваннями, а саме жінку, яка торгує сексом, або ж будь-що пов'язане саме з тим, що ти жінка, а не фахівець.
And if you're a woman, you become a target, very specific target for misogynist uh, comments. So people are not gonna be looking.
Mm-hmm. Uh, and also, as far as I understand, one of the conclusions of this story is also related uh, to the specifics of how the social media works.
Гадаю, тут можна додати ще один висновок із цієї історії про специфіку роботи соцмереж. Ви досліджували вплив соцмедіа не лише в Бразилії, а й інших країнах, наприклад, в Індії напередодні виборів.
You've been studying uh, the impact of social media, uh, not only uh, in Brazil, but in other countries, like in India, for example, before the elections.
Якщо говорити про Бразилію, які інші приклади ви могли би навести у своїй країні, які демонструють, як соцмедіа стали настільки потужним інструментом, з одного боку поширення дезінформації, а з іншого, можливо, поширення правди?
It's also very interesting um, an example of Brazil. What are other examples, other uh, things that you can mention, uh, how the social media becomes such a powerful instrument, on the one hand of the disinformation, on the other hand of maybe spreading truthful information?
Yes. Uh, in Brazil, uh, pretty much everyone uses WhatsApp, like ninety-eight percent of the population.
У Бразилії практично усі користуються WhatsApp, це десь дев'яносто вісім відсотків населення. Тож люди використовують WhatsApp буквально для всього, від отримання новин про політику до обміну інформацією з їхніми родичами.
So people use WhatsApp for everything, to get their political information, to exchange, uh, information with their relatives.
Розслідування, які робила я, по суті, викрили, як WhatsApp вдалося використовувати як зброю для поширення дезінформації.
And, uh, the investigations I did, uh, basically revealed how they were weaponizing WhatsApp to spread misinformation.
Під час електоральної кампанії у дві тисячі вісімнадцятому кілька груп поширювали фейкові повідомлення про кандидата, який змагався на виборах проти Болсонару.
Uh, during the uh, electoral campaign in two thousand eighteen, a uh, several groups were spreading fake messages about the candidate who was running against Bolsonaro, and messages that seemed very absurd, but people believed.
І повідомлення, які здавалися абсурдними, однак отримували довіру людей. Меседж, який став вірусним, наприклад, стосувався опонента Болсонару. Він буцімто планував роздавати у дитсадочках дитячі пляшечки у формі пенісів, щоб спонукати дітей ставати трансгендерами.
For instance, one of the messages that went viral, uh, was saying that this, uh, candidate, uh, who was running against, uh, candidate Bolsonaro was going to hand out baby bottles, uh, in a penis format in kindergartens to indoctrinate children to become transgender.
Звісно ж, усе це брехня від початку до кінця, це просто дезінформація. Ми потім виявили, що у них були своєрідні конвеєри автоматизації для надсилання повідомлень. Тисячі, мільйони повідомлень у мільйони груп WhatsApp.
And so this is like all a lie from beginning to end.
Отже, це така собі машина продукування ненависті, машина дезінформації.
And they just spread this information. And what we revealed is that they had sort of assembly lines of automation to send messages, like thousands, millions of messages to millions of WhatsApp groups.
Ми почали це розслідувати. З'ясувалося, як кілька агентств, які продають послуги WhatsApp для масового обміну повідомленнями. Потім, після кількох матеріалів, які ми написали про це, ми також показали, як вони купували дані людей для мікротаргетування на певну аудиторію, щоб вони надсилали конкретні повідомлення людям, які були жінками, представниками середнього класу чи мешканцями міст, інші специфічні повідомлення іншим групам.
So it was like a, a, a hate machine, a disinformation machine. And, uh, so we started investigating and showing, you know, there's several agencies that they are selling these services of WhatsApp, uh, mass messaging. And after several stories that we did about this, we also showed how they were buying people's data to micro-target the messages.
Це така собі ідея Cambridge Analytica щодо мікротаргетування повідомлень.
So they would send specific messages to people who were middle class, women, urban, and then other specific messages.
Вони робили це незаконно, купуючи дані людей. Тут також збирали дані людей із Facebook чи Instagram.
You know, pretty much the Cambridge Analytica idea of micro-targeting messages.
Наприклад, якщо у вас колись був хештег, ну я не знаю, наприклад, я люблю хот-доги.
So they were doing this because they were buying, uh, illegally people's data.
Вони зібрали всіх людей, у яких був цей хештег, і вони могли націлитися конкретно на них.
So this also stories we did. Uh, they were also scraping people's data from Facebook, uh, Instagram, for instance.
Ось я хочу надіслати дуже конкретне повідомлення людям, які люблять хот-доги, сказавши, що інший кандидат збирається заборонити хот-доги.
If you ever had a, a hashtag, I don't know, like I love hot dogs, uh, then they, Brazil had one of the highest, uh, death rates in the world.
І це можна було зробити, це було просто програмне забезпечення. Це деякі з таких історій. Але що було справді добре, після публікації історії бразильське законодавство змінилося, відбулися зміни і було заборонено масовий обмін повідомленнями в WhatsApp.
President, knew and nobody could get death because they didn't know what the vaccine.
Тож принаймні щось змінилося.
Uh, do you generally feel that now uh, the environment uh, after the government, after the president changed uh, in the beginning of the year, uh, is uh, uh, more comfortable for the journalists to work, for example, and generally for the people?
Чи ви відчуваєте, що загалом після того, як на початку року в Бразилії змінилася влада, умови для вашої роботи як журналіста стали комфортнішими, та й для життя в Бразилії загалом? Чи можна говорити про певну демократичну зміну в Бразилії?
Uh, do you see that we can talk about uh, some huge democratic changes uh, in Brazil?
I think we can say every single government, uh, has challenges, and politicians or presidents, they never like journalists, which is natural because we're not there to be nice.
Гадаю, ми можемо сказати, що виклики постають перед будь-якими урядами, політиками і президентами, і вони ніколи не люблять журналістів. Але це природно, ми існуємо не для того, щоб бути хорошими. Ми розслідуємо, і це завжди буде дратувати.
We're there to investigate, so we're always gonna be annoying.
І це частина реалій.
So that's part of the game.
Те, що відбувалося під час правління Болсонару, було зовсім інакшим.
What we had during the Bolsonaro government was totally different. Like, journalists were being mugged on the streets.
Наприклад, журналістів могли схопити на вулицях, ми отримували погрози, погрози зґвалтування.
We had, you know, death threats, uh, uh, rape threats.
Це був зовсім інший рівень.
It was like a whole different level.
Якийсь час ми потребували, і я, і деякі колеги, охоронців для нашої роботи.
Uh, we needed, like I, I did for a while with some colleagues, we needed bodyguards to work.
Це було ненормально.
So it was not normal.
Зараз ми маємо нормальний уряд.
What we have now is a normal government with several issues, problems, but within the democratic rule, and I hope it continues like this.
Звісно, до нього є певні питання, виникають проблеми, але в межах демократичного правління. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Тож, звісно, ми, як ви знаєте, повідомляємо про роботу уряду, інколи ми критикуємо, і вони скаржаться.
So, of course, uh, we're being, uh, you know, we are reporting about the government, sometimes we're critical, and they complain, and there's some fights, but all within the democratic logic.
Є суперечки, але все це у межах демократичного процесу.
I also would like to ask you a Very much about your previous experience of working with this uh, um, very difficult topics of the wars, crisis, migration crisis, and et cetera.
Також мені хочеться запитати вас про ваш досвід роботи із вкрай складними темами – війни, кризи, міграційні кризи тощо. Зараз для нас в Україні це дуже важливе питання – як нам поширювати свої меседжі, як спонукати людей на іншому кінці світу розуміти нашу війну.
Um, it's very interesting now for, and very important now for uh, now in Ukraine for us to understand um, how to spread our messages, uh, how to make people uh, on the other corners of the world understand our stories and our narratives, how they can um, how did you make them understandable and important for the local audience in Brazil and in the U S when you were working in the U S?
Думаю, ви це добре розумієте, бо для людей в Латинській Америці складно зрозуміти якісь речі про Україну. Як ви зауважили на початку, ми мусили готуватися до цієї поїздки. Тож, коли ви писали про інші країни, як ви наближали їх для місцевої аудиторії в Бразилії та США, коли ви працювали там?
I had the privilege of uh, getting in touch with people who were living in very difficult situations, but were living despite of the war, you know, were getting their lives.
У мене була унікальна нагода поспілкуватися з людьми, які жили у вкрай складних умовах, але вони жили усупереч війні, вони адаптовували своє життя, власне, тут зараз відбувається те саме.
What is happening here as well. So uh, I spent time uh, with the Kurds in northern uh, Syria and in northern Iraq against the Islamic State, against the government.
Я говорила з курдами на півночі Сирії і Іраку, які боролися проти Ісламської держави, проти турецького уряду. Я провела деякий час у Лівії, Кенії, Афганістані. Звісно, у кожного з цих місць дуже відмінний контекст конфлікту, але є й те, що є універсальним для всіх.
Spent time in Libya, I spent time uh, in Kenya, in Afghanistan. These are some of the places. And of course, each place is a very different context, conflict.
Наприклад, я спілкувалася з пані у маленькому селі на Харківщині.
But one thing that we all can relate is, uh, for instance, I was speaking to this lady uh, in Kharkiv, in a little village in Kharkiv, and uh, her house had been hit by a missile.
У її будинок потрапив снаряд, у неї більше немає дому, і вона живе через дорогу у модульному будиночку, поки вона потихеньку відновлює свою домівку. Їй бракує коштів, тому вона робить це поступово, але сам факт, що ти жила у своєму домі, у тебе було якесь своє життя, щодня треба було йти на роботу, у тебе є чоловік та діти, і ось одного разу прилітає снаряд і знищує будинок, який був твоєю домівкою останні тридцять років.
She had no house, so she was living across the street in a motorhome while she was slowly, gradually rebuilding her house, as she had no money enough. So she had to do this gradually.
Це щось, що може зрозуміти кожен.
And the fact that you were a person, you were in your house, just, you know, living your life, going to work every day, you have your husband, you have your kids, and one time there's a missile and it destroys the house you have been living in for the last thirty years.
Скажімо, у Бразилії ти живеш у нетрях, довкола тебе триває нарковійна, яка ніколи не припиняється, і тебе підстрелили чи знищено твій будинок, і ти теж це розумієш. Ти можеш не розуміти мотивів війни, хто там правий, а хто винен, але ти знаєш, ось є країна, там живуть люди, потім в цю країну вторглися, і цих людей та їхні будинки знищують.
Everybody can relate to that. Like if you're Brazilian, you live in a slum and there's a drug war, which, so I guess the more we can show people how it affects their lives, I, I think this is something that everybody should at least feel empathy towards that, regardless of, you know, politicians or geopolitical considerations.
Тож, гадаю, варто показувати якнайбільше людей і те, як змінюється їхнє життя. Це те, до чого інші люди щонайменше відчують емпатію, незалежно від заяв політиків чи геополітичних міркувань. Людей убивають.
You know, people are getting killed.
That's very interesting because uh, we now talk uh, a lot about these uh, human stories, uh, this human perspective of the war generally.
Це цікаво, бо з одного боку ми говоримо про людський вимір війни, з іншого боку ми розуміємо, є дипломатичний шлях заохочення урядів займати більш чітку позицію щодо війни, підтримувати Україну зброєю, займати рішучу, а не просто нейтральну позицію щодо війни, як це робить більшість країн Латинської Америки.
Uh, but uh, on the other hand, we understand that uh, the diplomatic path of uh, encouraging the governments of, for example, Latin American countries uh, to uh, give weapons or support Ukrainian, uh, more decisively, maybe not uh, to take this neutral position, as most of the do.
Як поєднати ці два моменти? Специфікою вашого континенту є те, що далеко не всі країни є демократіями і не мають налагодженого діалогу між суспільством та урядами, тож не завжди суспільство може тиснути на уряд у таких питаннях, як підтримка України, наприклад.
Um, it's also uh, how to connect these two dots, because also that's uh, maybe the issue for uh, the for your continent.
Що ви про це думаєте?
I think there's a general uh, solidarity and empathy uh, of the population of the countries for uh, Ukrainian people.
Я гадаю, є загальна солідарність та емпатія у населення цих країн до України. Загалом це поширено, що вони бачать, що українці страждають і що українців вбивають.
You know, this is pretty much Widespread that people uh, feel uh, that Ukrainians, uh, they can see that Ukrainians are suffering and that they're being killed.
Але кожна країна і кожен уряд мають інші міркування – геополітичні, економічні, історичні міркування. На континенті, де Сполучені Штати Америки грали роль імперіалістичної сили, країни, яка чинила вторгнення, є дуже обережне ставлення до війн, які певною мірою підтримують Сполучені Штати Америки.
Uh, but each country and each government has other considerations, uh, geopolitical considerations, economic considerations, historic considerations.
Ми розуміємо, що це геть інші речі, які відбувалися в Іраку, Афганістані і тепер відбуваються тут.
So uh, in a continent where the U S played the role of the imperial power who was invading countries and uh, intervening, there's a big suspicion of uh, wars that are somehow supported by the U S.
Ви у себе вдома, ви захищаєте свою країну. В інші країни Сполучені Штати втручалися, була на те причина чи ні. Але є велика обережність.
We know it's totally different what happened in Iraq, what happened in Afghanistan, what's happening here.
Тож коли західноєвропейські країни чи США закликають Латинську Америку відправити Україні зброю, вони це сприймають з підозрою.
You are in your country, defending your country.
Якщо говорити про дипломатичні зусилля, наприклад, санкції, Бразилія погоджує лише ті санкції, які були підтримані ООН.
In other places, uh, the U S invaded for, you know, was reasonable or not, et cetera. But there's a big uh, suspicion. So the fact that you have people, the U S or Western economic um, uh, links to Russia as to buying fertilizers, for instance, or they want to be more uh, neutral, which is never neutral, but, you know, to try to negotiate balance, you know, between China, Russia, U S, uh, Ukraine.
А це, ми знаємо, ніколи не станеться, оскільки Росія є постійним членом Радбезу ООН. Але ось таке пояснення. Ми долучаємося до запровадження лише підтриманих ООН санкцій. На додачу до всього цього у багатьох країн є тісні економічні зв'язки з Росією. Наприклад, вони купують у неї добрива, або ж вони хочуть бути більш нейтральними, що насправді не означає ніякого нейтралітету.
So there's several considerations.
Звісно, а це спроба балансувати між Китаєм, Росією, США, Україною.
Um, I think, though, there is an effect of public opinion pressure, pressure.
Тож є такі міркування, але водночас є певний тиск громадської думки, який часом усе ж змінює те, як уряди розбираються з цим питанням.
So uh, it sometimes changes the way uh, governments are dealing with issues.
Але є купа інших нюансів – економічні, дипломатичні, геополітичні.
But there are also, like so many other considerations, economic, diplomatic, geopolitical, so complicated.
Це складно.
Um, also, uh, we talked a little bit about uh, the inner situation, the inner politics uh, of Brazil, and you mentioned that um, democratic changes are happening.
Ми трохи згадали про внутрішню політику Бразилії, і ви зауважили, що є певні демократичні зміни. Але мені також цікаво запитати вас про основні проблеми, які ви, як журналістка, зокрема розслідувачка, найбільше висвітлюєте у своїй країні.
Uh, but also, it's interesting for me to ask you about uh, uh, the main problems, for example, you as a journalist. Uh,
Corruption is certainly an issue that still worries us.
Корупція – це справді проблема, яка хвилює суспільство.
Uh, the current president had uh, several investigations and some prosecutions.
Проти чинного президента було кілька кримінальних розслідувань та проваджень.
Some of them were fair, some of them were not.
Деякі з них були справедливими, деякі ні.
This is something that all journalists should continue to investigate and, and, and follow, because uh, it is something that is uh, a huge problem in, in the Brazilian society and others.
І це те, що наші журналісти мають продовжувати розслідувати і за чим стежити, тому що це величезна проблема, яка існує у бразильському суспільстві і в інших. Інша велика проблема – Амазонський регіон, який певною мірою став районом беззаконня.
Um, but there's also, for instance, the Amazon. The Amazon pretty much has become a lawless region.
Є масштабні кримінальні мережі, які займаються там незаконною вирубкою, незаконним видобутком.
We have a really huge uh, organized crime network for illegal logging, illegal mining.
За останній час сталося вбивство Дома Філіпса, британського журналіста, і Бруно Перейри, який був фахівцем з питань корінних народів, тому що вони розслідували ці порушення.
Uh, we've had the assassination of Dom Phillips, the British journalist, and Bruno, who was uh, uh, an indigenous specialist, uh, specialist in indigenous issues lately, because they were investigating this violation.
Отже, Амазонія є справді значною проблемою, яку потрібно розслідувати. Крім того, у нас є расизм і те, як расизм відображається, наприклад, у кількостях убивств, як вбивають темношкірих бразильців у нетрях.
So the Amazon is a really important issue to be investigated. We have racism and the way racism is reflected in, uh, for instance, the murder rate, how they are pretty much murdering uh, uh, you know, uh, black Brazilians in the slums.
Є так багато проблем, як і у вас тут, але я думаю, насамперед нас хвилюють корупція, нерівність і расизм у тому, як це відображено у масштабах убивств, і Амазонія – це справді дуже важливі проблеми.
Uh,
uh, do you feel that now uh, the Brazilians are uh, polarized?
Чи ви відчуваєте, що зараз Бразилія є поляризованою країною?
Because uh, I guess uh, uh, we may think so uh, after the events we saw in the beginning of the year, uh, when the uh, fans of Bolsonaro tried to attack the governmental buildings in the capital of Brazil.
На таку думку нас можуть наштовхнути події початку цього року, коли фанати Болсонару атакували урядові будівлі в столиці країни. Чи можна сказати, що країна розділена і все ще є значна кількість тих, хто підтримує попереднього президента? І які питання тоді найбільше поляризують людей в Бразилії?
Um, so can we say that country is still polarized and there is still
You're Absolutely right.
Ви абсолютно праві.
I mean, we had a very tight election in the second round.
У нас були дуже напружені вибори у другому турі. Голоси розподілилися дуже близько.
The votes were very, like the, the total votes were very close.
Різниця становила лише два-три відсотки. Отже, країна розділена.
It was like a two point, three point difference.
Є майже половина країни, яка справді ненавидить президента Лулу, і половина країни, яка сильно ненавидить колишнього президента Болсонару і його послідовників.
So the country is divided. You have like almost half the country who actually hates President Lula and half the country who actually hates uh, former President Bolsonaro and his followers.
Лінія поділу пролягає по культурних проблемах.
And the division, I mean, there's cultural issues, you know, uh, some people who are very unhappy because they are very religious and conservative and they don't feel represented by the politicians.
Деякі люди дуже незадоволені, тому що вони дуже релігійні та консервативні, і вони не відчувають, що їхні інтереси представляють політики. А деякі відчувають, як продовжується те, що було у попередньому уряді, політики намагалися обмежити свободи, обмежити права жінок на аборт.
And some people feel like in the previous government, they were trying to restrict freedoms, you know, to restrict uh, uh, right uh, of the women to uh, have an abortion in very specific cases.
У Бразилії це дуже обмежено, але все одно вони намагалися це скасувати. І на додачу до всього цього, окрім ідеологічних розбіжностей, існує величезна нерівність у доходах, яка справді розділяє суспільство.
In Brazil, it's very limited, but still they were trying to revoke that. Uh, I mean, several, and I mean, and on top of all that, uh, uh, besides the ideological differences, there's a huge income inequality that really divides society.
Люди дуже розчаровані, тому що вони практично не можуть отримати гідну роботу. Тож цікаво, як ми звикли бачити в Сполучених Штатах, і ми звикли читати про це, ніби «Боже мій, ці люди такі божевільні».
There's a wide, uh, and you know, uh, people are very frustrated because they basically can't get a decent job.
Знаєте, у них є демократи та республіканці, і вони такі радикальні.
So uh, it's interesting how we used to see in the United States and we used to read about it, it's like, oh my God, these people are so crazy.
І зараз Бразилія точно така сама. І ми бачили це восьмого січня цього року точно те саме, що сталося у Сполучених Штатах шостого січня дві тисячі двадцять першого року.
You know, you have Democrats and Republicans and they are so extreme, so radical.
По суті, у Бразилії протестувальники напали на будівлю Конгресу та президентський палац, тому що їх підживлювала величезна кампанія дезінформації про те, що вибори були вкрадені, тому що автомати для голосування не працювали.
And now Brazil is, is exactly the same. And we saw in, on January eighth, two thousand twenty-three this year, the exact same thing that happened in the United States in January, on January sixth, twenty twenty-one.
Я вважаю, що це було кульмінацією злочину, поляризації суспільства, що підживлюється дезінформацією.
Uh, basically, because they attacked uh, the...
Um, we've already talked a little bit how it uh, should be and what steps Ukraine and Brazil have to take uh, to understand each other better.
Ми вже трохи поговорили про те, як це має бути, які кроки Україна та Бразилія мають здійснювати, щоб краще розуміти одна одну.
But at the same time, it's interesting for me to ask how generally, from your point of view, from your observation, um, how do Brazilian people understand and see the war in Ukraine?
Але мені також цікаво запитати вас, як загалом, на вашу думку, із ваших спостережень бразильці розуміють війну в Україні? Чи вони переважно розуміють зміст цієї війни?
We have a big Ukrainian uh, diaspora, uh, several uh,
У нас велика українська діаспора.
Одна із найбільших в Латинській Америці.
thousand, one of the biggest in Latin America.
Так, одна з найбільших у Латинській Америці, тому, звісно, бразильці цінують український народ і Україну, але справа у тому, що ми мало знаємо про Україну.
Uh, so people have, uh, of course, uh, you know, a very an appreciation for the Ukrainian people and for Ukraine, for the country.
Ми читаємо, дивимося телевізор чи інформацію в інтернеті, але я вважаю, що нам потрібно більше інформації.
But the fact of the matter is that we don't really know a lot about Ukraine, so we have been reading and, and watching T V and on the internet, but I guess we need more information.
Ми повинні зрозуміти, що насправді відбувається з людьми в Україні, їхню мотивацію. Гадаю, відсутність знань є головною проблемою, а з приводу позиції уряду, гадаю, це інше питання.
We need to understand what's really happening with people in Ukraine, you know, the motivations.
Але якщо ми підвищимо обізнаність населення України про війну, це може спрацювати дуже добре.
I think uh, lack of knowledge is, is the main problem. Uh,
Uh, don't you see that there is uh, some uh, demand, for example, from for another point of view?
Чи ви бачите, що є певний запит на репрезентацію іншої сторони історії? Я маю на увазі російської. Чи російська дезінформація намагається відвоювати місце для своїх меседжів в Бразилії?
I mean, of course, uh, with uh, um, representation of the Russian side.
the Russian propaganda is really strong in Brazil.
Російська пропаганда у Бразилії справді потужна.
You have uh, R T and Sputnik, uh, they are very active.
У нас є Russia Today, Спутник, вони дуже активні. Багато людей їх дивляться, поширюють їх у соцмережах, ніби це традиційні засоби масової інформації, а не російські державні ЗМІ з дуже конкретними пропагандистськими цілями.
Uh, lots of people follow them. They share them uh, on social media as if so I would say that uh, Russian propaganda has done a pretty good job in Brazil and other countries.
Тому я б сказала, що російська пропаганда зробила досить хорошу роботу у Бразилії та інших країнах.
Звісно, сумно це чути.
<laughs>
Усе складно, так.
Complicated.
Of course, I can't Avoid ask you about uh, some of the uh, statements uh, of uh, Lula da Silva concerning Ukraine.
Звісно, я не можу не запитати вас про деякі заяви Лули да Сільви щодо України. В останні місяці було досить багато його заяв, які викликали питання, особливо щодо Криму.
You know, um, I guess uh, in the recent months uh, there were pretty much uh, too many of his statements uh, that raised questions, uh, especially concerning Crimea, that he said to give up on Crimea.
Лула казав, що Україна має відмовитися від Криму, але одна із його останніх заяв була вже іншого змісту. Він зауважив, що війна – це взагалі погана річ, і Росія помилялася, вторгнувшись в Україну.
But uh, one of his latest statements uh, was uh, like uh, uh, he said that uh, the war is generally a bad thing and uh, um, Russia was wrong uh, generally in invading Ukraine.
Ви бачите, що, дивлячись на ці заяви, він намагається якимось чином адаптуватися до реалій, і він бачить, що, наприклад, США тиснуть на латиноамериканські країни, щоб вони зайняли якусь рішучу позицію щодо війни.
Um,
I think, uh, President Lula made some unfortunate, um,
Я думаю, що президент Лула зробив кілька невдалих заяв за останні кілька місяців, зокрема сказавши, що і Росія, і Україна винні у війні, таким чином начебто поставивши знак рівності між ними.
statements, uh, in the last few months, agreeing that you know, both Russia and Ukraine are problem, you know?
Також, що Україні доведеться відмовитися від Криму. Усе це він міг думати, але таке не говорять публічно.
Uh, and also I think he, so he sort of walked back some of these things.
І деяких з цих заяв потім відступився.
What, what President Lula would like to do is to act somehow as a mediator between Russia and Ukraine.
Те, чого хотів би президент Лула, це діяти як посередник між Росією та Україною.
І він озвучував пропозицію про мирні переговори між ними.
Exactly, some peace negotiations. So he would like to stay, to, to try to stay neutral.
Точно, тому він хотів би спробувати зберегти нейтралітет, але справа в тому, що, намагаючись зберігати нейтралітет, він насправді виявився більш проросійським.
But the fact was, uh, by trying to stay neutral, he was actually being more pro-Russia.
Тож, я думаю, він і його зовнішньополітична команда зрозуміли, що він не зможе завоювати довіру, ставлячи в один ряд обидві країни та не визнаючи, що одна країна вторглася в іншу.
So I think he realized, he and his, uh, foreign policy team, they realized that, uh, he was not gonna gain credibility by Brazil does have, Brazilian, not Brazil, Brazilian government does have this, um, let's say, ambition to, like, they're not gonna lecture Russia, they're not gonna say, like, be openly critical of Russia, because they think that would ruin the chances of being, uh, what we call an honest broker, like a,
Адже у цьому сенсі є основна різниця. Я справді думаю, що тепер він вивіряє свої заяви і він намагається бути більш збалансованим у своїх поглядах і думках. Проте бразильський уряд має таку позицію. Вони не збираються засуджувати Росію, вони не збираються відкрито критикувати Росію, тому що вони думають, що це зруйнує шанси бути тим, кого можна назвати чесним арбітром, нейтральним модератором.
a, a, a neutral, again, uh, moderator.
At the same time, I guess uh, he's also worried about uh, this uh, close economic uh, ties with Russia.
Також, я гадаю, він переймається тісними економічними зв'язками з Росією.
Brazil is a huge importer of, uh, fertilizers from Russia.
Бразилія – значний імпортер добрив з Росії. Одна з головних галузей економіки Бразилії – це агробізнес.
Uh, the main, one of the main economic sectors in Brazil is agribusiness.
Ми є найбільшими експортерами різноманітних сільськогосподарських продуктів, як соєві боби, певною мірою яловичини, курятини.
We are the largest exporters of so many agricultural products like beans, uh, soybeans, uh, at some point beef, uh, chicken, uh, and, uh, and ag the, the agricultural, uh, industry and agribusiness is a very conservative sector.
Сільськогосподарська промисловість, агробізнес є дуже консервативним сектором, представники якого здебільшого підтримали спробу повалення уряду восьмого січня. Тому дратувати найбільшого експортера добрив – дуже чутливе питання. Отже, є економічна перешкода.
How do you deal with that?
Реальність полягає у тому, що Бразилія залежить від Росії у плані добрив.
And then at the same time, the sector that really generates a lot of, uh, you know, uh, money in exports, which is agribusiness, and it's very conservative and against the president.
Отже, як бути з цим? І в той же час сектор, який справді генерує багато грошей на експорті, тобто агробізнес, дуже консервативний, він проти президента, тому вся ця політика складна.
So the whole politics of it is complicated.
Uh, do you feel that uh, this position of neutrality that uh, now the government uh, tries to keep, uh, it also resonates uh, um, from the side of the Brazilian society?
Чи відчуваєте ви, що ця політика нейтралітету, яку намагається зберегти уряд Бразилії, резонує з позицією бразильського суспільства?
So, like, most people understand that, uh, uh, okay, there is the things, but we have to, our country has to stay neutral, or there is, you haven't heard such a discussion on that?
Типу, більшість людей розуміє, що ситуація така, але ми маємо лишатися нейтральними. Чи такої дискусії немає?
I don't, I, well, we don't have uh, polling on that, you know, if you support people being more assertive or sending weapons or ammunition or, you know, being more outspoken against uh, Russia's invasion.
У нас не проводилися опитування щодо цього, чи ви підтримуєте, чи треба нам бути більш наполегливим, або чи треба надсилати зброю чи боєприпаси, чи бути більш відвертим проти вторгнення Росії.
Uh, But my sense is that
Але я відчуваю, що більшість людей співчувають українцям. Вони насправді не говорять про нейтральність, але є у вас частина населення, яка підтримує цю версію, що насправді ця війна є проксі-війною між США і НАТО проти Росії та Китаю.
support this version that actually the war is a proxy war between the U S, NATO against Russia and China, and that actually uh, Zelensky, uh, you know, will of being part of NATO sort of justifies somehow the invasion.
І те, що насправді Зеленський хоче, щоб Україна була частиною НАТО, щоб якось виправдати вторгнення. Є частина населення, яка погоджується на цей наратив.
There's part of the population that buys this narrative.
Concerning the representation of Ukraine in uh, the Brazilian media, um, can you often find these uh, um, pieces uh, of journalist work about uh, the uh, crimes of Russian army in Ukraine?
Щодо репрезентації України в бразильських ЗМІ, чи часто ви можете зустріти матеріали журналістів про злочини російської армії в Україні? Тобто щось, що показує війну через таку призму, як можна зрозуміти насправді характер війни, її природу?
So in, in this uh, prism that uh, shows actually the character of the war, the nature of the war.
Чи ви вважаєте, що достатньо такої інформації в бразильських ЗМІ?
I think there's not enough because we didn't have people on the ground.
Гадаю, цього недостатньо, тому що у нас немає людей на місцях.
We had a few reporters who came very briefly in the beginning of the war.
Було кілька репортерів, які приїхали дуже ненадовго на початку війни. У нас є один репортер, який був тут багато разів, але він готував свої матеріали для іноземних ЗМІ.
We have one reporter who has been here many times, but he's reporting for foreign outlets.
Тож у цьому сенсі було дуже мало репортажів з місця, які могли б показати, що відбувається з цивільними жертвами чи військовополоненими.
So in that sense, uh, there's been very little on-the-ground uh, reporting that could show, you know, what's happening to civilian people or to prisoners of war and all that.
Ми, звичайно, тиражуємо те, що пише Нью-Йорк Таймс і усе таке, але я вважаю, що було б добре мати більше журналістів на місцях, щоб ми краще розуміли, що відбувається.
Uh, we do, of course, uh, print, you know, New York Times, news agencies and all that.
You've covered uh, um, such a bunch of different uh, crises and conflicts uh, where you also, I guess, uh, report also on these crimes um, that were happening uh, amongst them.
Ви висвітлювали купу різних криз і конфліктів, де ви також, я думаю, повідомляли про злочини, які відбуваються під час них. Як ви бачите роль журналістики, яка розповідає про злочини, і чи вірите, що вона справді наближає справедливість, яка має наступити після війни?
Um, uh, do you feel that actually, uh, how do you feel about the role of journalism?
Адже дуже хочеться вірити у це.
But uh, do you, do you, uh, <laughs> do you feel that it's uh, the case?
Right, right. Yeah, I mean, I, I would, exactly. I would like, I would love to be hopeful and to think that we can make a difference, and by showing and by reporting what's happening and how, you know, people's rights are being violated, things are gonna change.
Це точно. Що ж, я б хотіла бути оптимісткою, вірити, що наша робота є рушієм змін, які стаються, коли ми повідомляємо про те, що, наприклад, права людей порушують. Але не думаю, що я аж настільки сповнена оптимізму.
I guess I'm not that optimistic, but I do think that sometimes, uh, some reporting does help to change public opinion or to, uh, you know, trigger stronger reactions from the public that, in that sense, puts pressure on governments.
Я справді вважаю, що часом наша робота допомагає змінювати громадську думку або викликати сильнішу реакцію з боку громадськості, яка у цьому сенсі чинить тиск на уряди. Я знаю, що це не дуже поширене явище, коли йому вдається щось змінити, однак я все ще сподіваюся, що часом це відбувається.
Uh, I know in two thousand fifteen, I think, there was a picture of this little boy wearing a red shirt.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, була фотографія маленького хлопчика у червоній сорочці, сирійського хлопчика Алана Курді, який намагався переплисти із Сирії до Туреччини, а потім вирушити до Європи.
He had drowned, uh, trying, Syrian boy, Alan Kurdi, trying to cross from Syria to Turkey to then on to Europe.
Я добре пам'ятаю цю картину.
And I remember that picture, little boy on the beach, he had drowned, uh, so that people realized that that was happening.
Маленький хлопчик на пляжі, він потонув, і люди розуміють, що відбувається. Я маю на увазі, багато сирійських курдів померло й раніше, але саме ця картина викликала світову реакцію.
I mean, so many Alan Kurdis had died before, but that picture triggered a world reaction.
Трохи пізніше я й сама вирушила до Сирії, аби спробувати зрозуміти. Ось у вас є родина. І ви знаєте, що це дуже небезпечна подорож.
And at that time, I, I went to Syria uh, a little later, literally to try to understand if you were a family, and you know that it's a very dangerous journey.
Люди перетинали море, багато людей тонули, багато людей не мали рятувальних жилетів, але все одно ти це робиш, ти біжиш, ти намагаєшся втекти від такої моторошної ситуації.
People are crossing the sea, many people are drowning, many people don't have, didn't have uh, life jackets.
Тож я, коли писала усі ці історії біженців, завжди намагалася зрозуміти та показати, від яких жахів люди намагаються втекти, щоб рушити у подорожі, які, як вони знають, є настільки небезпечними.
From what horrors are people trying to escape, to face journeys that they know are so dangerous?
Щоб це могли зрозуміти навіть ксенофоби, які не люблять мігрантів.
So that people can understand. If you're a xenophobic, anti-migrant, these people are not here because of war.
Хіба ви думаєте, що ці люди так сильно хотіли опинитися тут, і часом це працює?
Do you think they would love to be here, right?
Не знаю, я сподіваюся на це.
So this is, and I think sometimes it works. I don't know, you know.
I hope.
Yes, hopefully, of course. But at the same time, when you were telling this uh, tragic uh, story of the Syrian boy, I just uh, thought about uh, um, there is the great amount of uh, such uh, horrible uh, pictures and uh, stories from the different parts of the world.
Коли ви розповідали цю сумну історію про загиблого хлопчика, я подумала, нині така величезна кількість настільки жахливих картинок та історій з різних частин світу, зокрема з України, люди по всьому світі звикають до них і стає все складніше підтримувати цей інтерес.
Yeah, I agree with you. Uh, it seems like people are getting numb.
Так, тут я погоджуюся з вами, у людей мов би щось німіє, вони настільки звикають бачити такі трагедії.
Like you just get so used to seeing tragedy and, and you know, people uh, keep people's attention on that.
Я гадаю, це жахливо, і я вважаю, що хоча хтось і нормалізує таке, ми не повинні цього робити. Ми все одно мусимо продовжувати писати про це, підтримувати увагу людей – це складно.
It's hard. People have shorter attention spans now more than ever.
Зараз у людей менша концентрація уваги, ніж будь-коли, але це означає, що саме з цієї причини ми повинні продовжувати робити ці історії.
But that doesn't mean you should, we have, that's the exact reason why we need to keep doing those stories.
Yeah, I guess uh, that's a, a good message for Ukrainian journalists
Гадаю, це хороший меседж для українських та іноземних журналістів, які зараз працюють в Україні.
Uh, maybe just to sum up uh, our uh, interview, I'd like to ask you, um, how do you see the future of uh, maybe bilateral relations or any other relations uh, between Ukraine and Brazil?
Щоб підсумувати наше інтерв'ю, я хотіла б запитати вас про те, як ви бачите майбутнє відносин України та Бразилії. Як ми можемо поглибити цю осмисленість існування України для Бразилії, а Бразилії для України?
And how can we, how do you see what are the paths of cooperation and deepening this understanding of the context?
Як ви бачите інші аспекти співпраці та поглиблення ось цього розуміння контексту?
One of the things that I thought was super interesting that we were talking about was, uh, maybe collaborate in reporting projects.
Одна з речей, яку вважаю дуже цікавою, це, можливо, співпраця в репортерських проектах.
You know, we wanna hear from you guys, from people, from Ukrainian journalists, or even in first-person accounts from people who are here in Ukraine.
Ми хочемо читати і чути особисто вас, українських журналістів, або від першої особи від людей, які живуть тут, в Україні. Яке тут життя, що тут відбувається, цей обмін знаннями, я думаю, був би таким хорошим початком.
What are the lives like? You know, uh, what's happening here? Uh, this exchange of knowledge, I think, would be such a good beginning.
У нас є так багато українського, українська діаспора в Бразилії така велика, а ми знаємо про вас так мало.
I mean, there's so many, uh, Ukrainian, uh, uh, the Ukrainian diaspora is just so large, and we know so little.
І я вважаю, що це перше, що ми повинні зробити – підвищити обізнаність, щоб зміцнити двосторонні відносини.
And I think that's, that's the first thing we should do.
Для мене досвід перебування тут виявився справді відкриттям.
For me, it's really eye-opening to be here.
Це був лише тиждень, звісно, цього зовсім замало.
It was just a week, you know, it's totally not, uh, enough.
Я хотіла приїхати знову, але я так багато дізналася уже.
I should come again, but still, I, I learned so much, and I, I think Brazilians would love to know more about everything you do and everything you're facing and being resilient.
І я думаю, що бразильці хотіли б дізнатися більше про все, що ви робите, про все, з чим ви зіштовхуєтеся, і про вашу стійкість.
Думаю, ми це врахуємо. Дякую, була рада поспілкуватися з вами.
Into account. Okay, thank you very much. It was very nice to talk to you. Thank you.
Thank you.
Дякую вам.
It was a pleasure. Thank you.